Але, як правило, я не лізу, я покладаюся на ваш досвід. І я вважаю, що військові зараз будуть вкрай важкій ситуації, і військові будуть, ну, фактично одні в полі, будуть належати лише самі собі. Це погано, це дуже погано. Але ми маємо організувати оборону, і при цьому, з іншого боку, ну, треба дати якусь звіздюлей Володимиру Олександровичу, чесно. Тому що потурати його компетентності далі вже нікуди. Народ, якщо ви думаєте, що після того, як Володимир Зеленський за 3 роки активної фази війни не дав результату і навіть дав результат зі знаком мінус, ну, тобто ми не лише просто стримуємо позиції, ми ж не стримуємо позиції. Завдяки діяльності Володимира Олександровича і безпорядочним цим лобовим атакам, його повному нерозумінню ситуації, ми лише віддаємо територію ворогу. І він навіть не розуміє, що треба окопатися, притому грамотно окопатися. Він має дослухатися до військових, щоб просто зробити стоп у цій війні. А ми цього всього зробити не можемо. От про який мир може йти мова? Ні про який. Як на мене, добре, що оця вся угода з Трампом пішла на нівець, чесно. Тут я не розстроююсь. Мені вона від початку не подобалась. Так важко, так би мовити, втратити підтримку США. Але це очевидно, тому що Зеленський і на міжнародній арені такий самий некомпетентний. Ви розумієте, що попри те, що Трамп має симпатії до Путіна, це одна справа. Але ж я казала, що Зеленський зі свого боку навіть підіграє, якщо чесно, симпатіям Трампа до Путіна. Тому що Трамп дивиться на Зеленського і на Путіна і розуміє, що Путін розумніший елементарно.